Великий, могутній, сильний Боже наш Перуне, ми вірні, праведні, прадавні вірі предків наших зібралися, щоб дяку тобі скласти і славу тобі співати, щоб бачив ти, охоронцю наших степів і гір, морів і річок, як з нашим прозрінням прокидається Русь Україна і повертається до Божого закону, до гордого і праведного життя, до добробуту стійкого, до звичаю рідного. Твоєю силою ми зміцнимося, твоєю могутністю ми проймаємося, щоб вічно у славі твоїй перебувати. Слава Перуну!
Навіки слава!
Слава Перуну!
Навіки слава!
Слава Перуну!
Навіки слава!
Могутній Перуне, на славу твою запалимо священний вогонь.
Ой, великий многоликий, прийми требу вогнем з небу, стань пред нами оком в яві, оком в наві праві.